Є давня африканська приказка: ти дізнаєшся, як добре збудований дах, лише коли піде дощ. Усі ми знаємо людей, які зіткнулися з тяжкими випробуваннями. Деякі з них можуть добре справлятися зі стресом, а інші психологічно ламаються, а потім відновлюються. Третя група людей не в змозі відновитися. Тож, що вирізняє перші дві групи людей від третьої? Психологічна стійкість. Адже саме стійкість – це ключ до того, щоб протистояти негараздам, відновлюватися та стати кращою версією себе. Життєві випробування неминучі. Те, як ми на них реагуємо, є продуктом психологічної стійкості, яку ми розвиваємо впродовж життя. Тож стійкість не є кінцевою метою, це поступовий процес. Стійкість є набором різноманітних психологічних інструментів, це спосіб мислення і спосіб життя. Ви маєте практикувати та підтримувати ці навички, створюючи свої власні резерви психологічної стійкості. У цьому відео я продовжую тему психологічної стійкості. А саме я розповім, як підвищити стійкість до життєвих негараздів. Я іноді згадую студентські часи, коли наставав час іспитів, студенти починали скаржитися. Мислення жертви чи невдахи домінувало над позитивними думками в багатьох із нас. У результаті чого студенти відмовлялися брати на себе відповідальність за речі, які здебільшого залежали саме від них самих. Ми скаржилися один одному щось на зразок. Я не очікував цього питання. Я теж, у мене найжахливіший професор, це так несправедливо, це так важко, це неможливо запам'ятати і так далі. Здавалося б, що вони ще молоді, подорослішають, зміняться, чи не так? Але, на жаль, такий спосіб мислення може вкорінитися на все життя. У більш дорослому віці ми й далі скаржимося. У мене найгірший начальник, у всьому винні мої колеги, моя зарплата замала, наш уряд жахливий і так далі. Але навіть якщо в цих словах є частка правди, це ще не заперечує той факт, що ми відповідальні за наше життя, наш вибір і дії. Наше життя значною мірою залежить від нас, навіть якщо здається, що хтось або щось винен. Можливо, ви хочете кинути палити або схуднути, тож ви маєте втілити це бажання, зробивши певні кроки і змінивши свою поведінку. Приміром, почати більше рухатися, займатися спортом і повністю переглянути своє харчування. Це на 100% ваша відповідальність. Люди часто знаходять виправдання, як от нестача часу, грошей, сім'я тощо. Але врешті-решт вони не мають звинувачувати нікого, крім себе, якщо не досягнуть цієї мети.
Наш вибір, те, що ми робимо чи не робимо, це наша відповідальність. Якщо ми усвідомлюємо це, якщо ми віримо в те, що саме ми відповідальні за досягнення бажаного результату, ми можемо досягти позитивних змін. Це менталітет психологічно стійкої людини. Ми всі час від часу відчуваємо безпорадність. Якщо ми або наші рідні стикаються з серйозною хворобою, коли ми втрачаємо роботу, розлучаємось або коли стається щось ще більш жахливе. Ми можемо відчувати безпорадність навіть через дрібниці. Затор дорогою на роботу чи зіпсований торт, коли гості вже на порозі. Відчуття контролю, так само як і відповідальність, є протилежністю безпорадності й тому важливою передумовою психологічної стійкості. Контроль робить нас активними, а не пасивними. Ми беремо на себе ініціативу і вибираємо напрям дій, замість того, щоб безпорадно плисти течією, яку ми навіть не обирали. Дослідження показують, що деякі люди більш схильні відчувати себе безпорадними, ніж інші, і тому мають слабкіше відчуття контролю. Ці люди більш схильні звинувачувати і своїх труднощах самих себе, концентруючись на власних недоліках. Це може бути пов'язано із вихованням. Наприклад, якщо їм у дитинстві часто казали «ти не можеш, у тебе не вийде». Проте всі ми певною мірою схильні до безпорадності. Щоби компенсувати один негативний досвід безпорадності, потрібно пережити багато ситуацій, у яких ми відчували контроль і впевненість у своїх силах. У будь-якому випадку дуже важливо багато практикуватися, концентруючись на тому, що ви можете контролювати. Ми можемо зробити це, роблячи свідомий вибір або впливаючи на певний результат. І це не має бути щось значним. Практикуватися можна з повсякденними дріб'язковими речами, усвідомлюючи кожен вибір. Приміром, можна свідомо вирішити додати цукор у каву чи ні, або розповідати чи не розповідати про щось у розмові зі знайомими. Важливо завжди усвідомлювати, що ви можете зробити вибір. Навіть тим, хто має обмежені можливості, зазвичай вдається робити речі, які надають відчуття контролю. Чим менше ми маємо прав і можливостей, тим важливішим є почуття внутрішнього контролю. Наприклад, той, хто серйозно захворів, може посилити відчуття контролю, шукаючи якомога більше інформації про хворобу, щоби зрозуміти, що саме з ним відбувається, чого варто очікувати.
Навіть в ситуаціях, коли ми не можемо нічого змінити, ми можемо культивувати відчуття контролю. Адже лише ми визначаємо, як ми думаємо про певні ситуації та стосунки. Потрапивши в пробку, ви можете послухати приємну музику або зробити дихальну вправу. Сидячи в стоматологічному кріслі, ви можете зосередитися на приємному спогаді замість того, щоб піддаватися нав'язливим негативним думкам. Якщо вас хтось скривдив, ви можете подумки відлупцювати кривдника. А якщо у вас є діти, заохочуйте їх розвивати цю навичку, розповідаючи про їхню ситуацію, допомагаючи їм скласти план дій, розглядаючи різні варіанти того, як вони можуть реагувати в певних ситуаціях. Навіть коли ситуація здається зовсім жахливою, певні кроки можуть допомогти її покращити. Якими б малими не були ці кроки, вони можуть покращити ваше відчуття контролю та зробити вас більш стійкими. Уявіть, що ви тренуєтесь в тренажерному залі. Вам здається, що ви зробили все, на що здатне ваше тіло. Після цього інтенсивного тренування ви виснажені. Ви досягаєте моменту, коли говорите собі «все, я більше не можу». Цей момент, коли відчуваєш, що більше не можеш, ще називають правилом 40%. Що це означає? Це означає, що у вас усе ще залишилося 60% у резерві. Тож у вас ще є резерви, більше половини. Тобто, якби ви дійсно захотіли, якби ви засучили рукава, стиснули зуби й рухалися б далі, ви могли б здійснити ще 60% роботи. У цьому випадку спроможність набагато більша, ніж віра у свої сили. Ми всі маємо певні переконання чи то ідеї про те, на що ми здатні. І наука це підтверджує. В одному з досліджень було виявлено, що учасники, які думали, що вживають кофеїн, а натомість отримували таблетку плацебо, могли підняти значно більше ваги, ніж піддослідні, яким дійсно давали кофеїн. Це свідчить про те, що розмір біцепсів менш важливий, аніж психологічна стійкість. Тому наступного разу, коли вам буде важко й боляче і вам захочеться опустити руки, пригадайте правило 40%. Знайте, що якщо у вас добре розвинена сила волі, ви можете витиснути із себе ці додаткові 60%.
Можливо, ви зараз думаєте, особливо якщо ви дивилися мої попередні відео. Почекай, а як же особистісні кордони, баланс, відпочинок, здатність сказати «ні», ризик емоційного вигорання? Не потрібно плутати ці речі. Наполегливість і повна віддача, коли необхідно, і всі ці речі не виключають один одного. Йдеться про кризові, важливі чи переломні ситуації у вашому житті, а не про щоденне перевиснаження й постійну віддачу на 120%. Якщо ви це робитимете щодня впродовж тривалого періоду часу, не прислухаючись до себе, ця здатність матиме зворотній негативний ефект. Іноді ми переживаємо чудовий день. На роботі все добре, усі навколо привітні, а вдома на нас чекає приємний сюрприз. Такі щасливі моменти можуть допомогти нам стати більш стійкими. Вони є своєрідним буфером для майбутніх невдач. Тому важливим кроком є створення якомога більше щасливих моментів. Ми можемо зробити це, думаючи про когось, кого любимо, роблячи щось приємне для когось іншого і навіть готуючи собі смачну чашку кави чи чаю. Усвідомлення всього хорошого у вашому житті, великого й малого, робить нас психологічно більш стійкими. Тому регулярно приділяйте кілька хвилин часу для роздумів про щасливі моменти. Запитуйте себе, які думки, відчуття, емоції та бажання переповнюють вас. Якщо вам важко сконцентруватися, зосередьтеся на своєму диханні, а потім подумки поверніться до приємних спогадів. Є техніка анкерування, які допомагають закріпитися в певному емоційному стані. Про них я розповім більш докладно в одному з майбутніх відео. Чи помічали ви, що переважна більшість відомих людей, провідних інноваторів і світових лідерів мають чіткий розпорядок дня? Стів Джобс, зокрема відомий як бувший генеральний директор компанії Apple і член ради директорів Діснея, носив один і той самий одяг щодня і їв те ж саме на сніданок щоранку. Марк Цукерберг теж носить те ж саме щодня. Джек Дорсі, засновник Твіттера, має чіткий розпорядок щодо видів діяльності для кожного дня тижня. Наприклад, понеділок – це управління, середа – маркетинг і так далі.
Звичайно, одягати чи їсти те ж саме – це не запорука успіху. Проте дисципліна і планування своєї діяльності дають змогу не лише зробити її швидкою та ефективнішою, а й зосереджуватись на більш важливих речах. Тож складіть список усіх справ, які ви робите, користуйтеся щоденником. Навчіться планувати і записувати якомога більше – від придбання продуктів і приготування їжі до перегляду вихідних повідомлень на роботі та написання квартальних звітів. А потім подивіться, як ви можете систематизувати ці повсякденні дії. Створіть розпорядок дня і з часом удосконалюйте його. Життєва мета – це запорука щастя. Те, що ви робите, не настільки важливе, як те, чому ви це робите. Той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-який життєвий виклик. Коли ви маєте мету і наполегливо працюєте, щоб досягти її, ваша психологічна стійкість міцнішатиме, тож знайдіть своє чому. Один із найкращих способів досягти своєї цілі – розбити її на маленькі кроки. Ставте невеликі та реалістичні цілі, розробляйте план досягнення цих цілей і рухайтесь в потрібному напрямку, крок за кроком. Зосередьтеся на тому, що прямо перед вами, а не на тих нещастях чи невдачах, які можуть вас спіткати. Зосередьтеся на моменті. Не дозволяйте своєму розуму зациклюватись на тому, що ще попереду. Опанування навичок боротьби зі стресом – це ефективний спосіб підвищення стійкості. Вони допомагають ясно мислити у важких ситуаціях, а також сприяють більш швидкому відновленню після стресових подій. Звичайно, не завжди вдається зберігати спокій. Деякі ситуації викликають у нас страх, злість або відчай. Це зовсім нормально й переростає в проблему лише тоді, коли ці почуття починають керувати нами, стають хронічними, впливають на наше загальне самопочуття, стосунки чи роботу. Ми можемо опинитися в трьох зонах – червоній, зеленій і помаранчевій, як на світлофорі. Червона зона характеризує психологічний стан підвищеної тривоги, пильності та інтенсивних емоцій, які виникають у гострих стресових ситуаціях. Такі ситуації супроводжуються емоційним болем, страхом і розчаруванням.
Зелена зона – це зона комфортних відчуттів, таких як щастя, приємне хвилювання та розслаблення. У зеленій зоні ми відновлюємось після стресу та заряджаємося енергією. Багато хто з нас відчувають хронічний стрес у діапазоні від легкого до помірного ступеня і більшу частину доби перебуває в помаранчевій зоні. Вони дещо відновлюються після піку стресу, але не повністю. Важливо навчитися якомога більше перебувати в зеленій зоні, знайшовши внутрішній спокій. Ми не можемо змінити наше суспільство, ми не можемо змінити негативні події, що відбуваються навколо нас, але ми можемо, приміром, регулярно практикувати дихальні вправи. Ви можете почати з того, щоб свідомо приділяти кілька хвилин розслабленню щодня. Хороший спосіб – це подовжити видихи. Вони мають бути довшими, ніж вдихи. Коли ви вдихаєте, частота вашого пульсу підвищується. Під час видиху пульс падає. Якщо ви щоденно практикуватимете подовжений видих упродовж 2 хвилин, це вже матиме позитивні наслідки. Коли ваш пульс сповільнюється, відчуття стресу зменшується. Якщо ви практикуватимете цю вправу кілька разів на день, у якийсь момент це вже відбуватиметься автоматично. Ваше тіло навчиться дихати в такий спосіб. Це чудова вправа для зниження рівня стресу та підвищення психологічної стійкості. Самогіпноз, майндфулнес, медитація, йога або навіть молитва – все це також дієві способи боротьби зі стресом. Кожен, хто був коли-небудь розчарований друзями або відчував біль у стосунках, схильний зводити емоційну стіну. Інтимність робить нас вразливими, але ми відчайдушно потребуємо інтимних стосунків. Побудова міцних позитивних стосунків із коханими та друзями може забезпечити нам необхідну опору в хороші та погані часи. Підтримка сім'ї є неоціненною в процесі відновлення. Одночасно важливо розвивати автономію і самостійність. Залишаючись автономним у стосунках, означає бути самим собою і робити власний вибір. Особливо важливо навчитися відокремлюватись у переносному чи буквальному сенсі від деструктивних сімейних моделей, від токсичних стосунків. Наприклад, можна усвідомити, що не потрібно приймати постійну критику свого батька і що виправити його чи дістати його схвалення неможливо.
Якщо ви знаєте, хто ви і чого хочете, ви можете добре впоратися з бажаннями інших і з емоційною напруженістю стосунків. А от здорові стосунки дають нам відчуття безпеки, високу самооцінку та впевненість. Автономія і близькість живлять один одного і у такий спосіб забезпечують більшу стійкість. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви дізналися щось нове. Якщо це так, підтримайте його лайком, підписуйтесь та поширюйте в соціальних мережах. Щиро дякую, що залишалися зі мною. Бувайте!